В Євангелії від Івана в першому розділі ми читаємо: «Світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його». Біблія порівнює Ісуса Христа зі світлом. Коли Ісус народився на землі, світло життя появилося в цьому світі, щоб розсіяти темряву гріха. Відчувши наближення свого кінця, один із шотландських вождів сказав своїм друзям: «Запаліть свічки, щоб я міг бачити, коли буду вмирати». Ісус – це світло, що вказує дорогу людині до життя і висвітлює кожен крок на цій дорозі. В містах та селах, повсюди, навіть і у світі, що, здається, забув про Бога, Ісус продовжує сяяти як світло для світу. Він робить все можливим для того, щоб досягнути ваше місто, вашу сім'ю, ваших друзів. Він залишається світлом для світу. Будьте впевнені сьогодні, що світло знову засяє у темряві.